Говоримо з Василем Воскобойником, це президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування. Наші вітання вам.
Вітаю, студія.
Насправді це дуже серйозна тема і водночас нелегка, складна тема, тому що вона потребує певного такого, знаєте, тверезого погляду на ситуацію. Тому що треба, напевно, визнавати, а скільки нас залишилося, скільки нас повернеться і що з цим робити.
Ви дуже правильно задаєте питання. Ба більше, я впевнений, що у світі дуже багато грошей. Я впевнений, що в Україну після нашої перемоги буде вкладатися великі інвестиції, але саме велике питання, де ми візьмемо належну кількість робочих рук, аби не тільки забезпечити робочими руками наш ринок праці, але й забезпечити нашу економіку навіть звичайними споживачами товарів та послуг. І зрозуміло, що після війни перед нами буде стояти три виклики. Перший – це фактор економіки, вкладання грошей, пошук можливостей для запуску економіки загалом. Другий фактор – це фактор інфраструктурний – житло, лікарні, дороги і таке інше. І саме головне, що буде стрижнем, це люди, котрі повинні жити, мешкати в нашій країні. І це питання, над яким, я впевнений, ми будемо розмірковувати і шукати вихід з склавшейся ситуації багато, багато, багато років у майбутньому.
Я дуже добре пригадую нашу з вами розмову за кілька місяців до повномасштабного вторгнення, і ми тоді з вами говорили про те, як навіть під час пандемії, навіть під час коронавірусу українські трудові мігранти, це ще не були біженці, люди, які працювали за кордоном, як вони вплинули на ринок праці в самій Україні, коли наші компанії, які займалися працевлаштуванням, тобто роботодавці, як вони вимушені були піднімати заробітні платні тут, в Україні, для того, щоб люди нікуди не їхали. І певним чином це спрацювало у 19-20 роках, це спрацювало. Але потім всі правила гри змінилися. На вашу думку, нам зараз треба заново все налаштовувати. З чого треба починати?
Потрібно чітко розуміти, що проблема з робочими руками буде в нашій країні не вирішена найближчі десятиріччя. І ви не помилилися, коли мене почули, бо проблема трудових ресурсів, наприклад, в Німеччині з'явилася ще у 1972 році. Це перший рік, коли кількість померлих перевершила кількість новонароджених. Саме з 1972 року в Німеччині почався природний спад чисельності населення, і Німеччина не змогла вирішити цю проблему в наступні 50 років, і в наступному вже 2024 році черговий раз буде змінювати свою міграційну політику у бік змін умов задля залучення трудових мігрантів з інших країн. Бо по-іншому в сучасному світі швидко наростити кількість населення буде неможливо.
Це перше. Другий момент. Я хочу, щоб в першу чергу наш вітчизняний бізнес почав розуміти, лише підняттям рівня заробітних плат ситуацію змінити на краще не вийде. Кожен український роботодавець повинен розуміти, що він буде конкурувати не зі своїм колегою з сусідньої вулиці або з сусіднього міста. Ні, вже зараз наші роботодавці будуть конкурувати з Німеччиною, з її заробітними платами, котрі вище за українські в 5-10 разів. І саме це і є головним викликом, котрий з'являється перед нашим бізнесом. Це другий момент. Третій момент. Наша влада, це і парламент, і Кабінет міністрів, і Офіс президента вже повинні зараз розуміти, що потрібно робити кроки для вирішення трьох негайних проблем. Проблема номер один – повернення українців, котрі знаходяться за кордоном, сюди на батьківщину. Друге – скорочення обсягів трудової міграції з України. І третє, коли ми зрозуміємо, що кількість тих, хто повернеться, кількість тих, хто виїдуть, нам фактично створює ситуацію нестачі робочих рук, потрібно працювати над залученням трудових мігрантів та талановитих людей з усього світу сюди, в Україну.
Добре, і якраз далі ми про це і поговоримо, тому що головна тема нашої програми – це треба шукати шляхи вирішення проблеми, яка вже є. Утім, ще ми ж почали з вами говорити про те, що треба казати правду про справжню ситуацію, непросту ситуацію, складну ситуацію, і багато буде складних викликів саме для нас, і вони не тільки будуть в царині, скажімо так, економіки чи там трудових ресурсів, ще трошки буде і про етику, ще трошки буде і про інші вже, так би мовити, соціальні питання. Так от, але перед цим, теж про правду. От ми зараз сказали, що повернуться в Україну, точніше, не повернуться в Україну десь від мільйона до 3 мільйонів людей. І якщо врахувати, що це жінки та діти, то можна, в принципі, прогнозувати, що як тільки війна в Україні закінчиться, то їхні чоловіки поїдуть туди. Тобто мігрантів з України стане ще більше. Ну, я не правий? Якщо жінка з дитиною там залишилася, до неї потім поїде її чоловік.
Саме так, так воно і буде.
Тобто ми ще більше втратимо після війни.
Так і є. Фактор воз'єднання сімей буде мати достатньо серйозний вплив, в тому числі і на наш майбутній демографічний розвиток. Бо якщо за кордоном залишиться 1,5-2 мільйони жінок, ми розуміємо, що з часом це додаткова кількість не новонароджених дітей тут в Україні. Діти, котрі залишаться за кордоном, це зрозуміло майбутнє нашої країни. Це люди, котрі там залишаться, можливо, навіть і назавжди, і будуть просто згадувати про Україну в якихось або в своїх снах, або в якихось там, знаєте, думках. І тому нам в дійсності потрібно змінювати країну, потрібно будувати нову демографічну, міграційну стратегію. Нам потрібно змінювати країну, але таким чином, щоб люди це відчували не своїми вухами, а щоб вони відчували це в тому числі своїми власними кишенями. І якраз це і буде одним з факторів і скорочення обсягу виїзду українців за кордон, і це буде фактором в тому числі повернення українців до України.
Можна знову згадувати приклад Ізраїлю. Це не зовсім те ж саме, і не можна от прямо утотожнювати, але подібні заклики, коли тільки в 47-му році минулого століття було оголошено створення держави Ізраїль, вони закликали всіх ізраїльтян, всіх євреїв приїхати будувати власну країну. І їм це, до речі, вдалося. Багато євреїв відгукнулися на ці заклики і приїхали будувати, навіть не знаючи мови або не знаючи звичаїв. Вони там жили собі в Європі чи в інших кутках світу. Приїхали на рідну, так би мовити, землю і, маючи оцю певну мотивацію, створили одну із найкращих економік у світі і одну із найкращих країн з рівнем життя у світі, попри війну, яка у них вже триває кілька десятків років. Тобто їм це вдалося. На чому вони зіграли?
Я взагалі не хотів порівнювати досвід Ізраїля і досвід сучасної України, бо Ізраїль – це моноетнічна країна, це унікальний народ, котрий будується навколо своєї власної релігії.
Угу.
І зрозуміло, що повернення на землю обетовану – це було все ж таки не просто приїзд в якусь країну під назвою Ізраїль. Це культурні коди, це релігійні коди, це намагання відродити свій рід і таке інше. В нас, на жаль, ну, не буде таких мотивів, а якщо вони і будуть, то це не буде масовим. Тим не менш, я хочу сказати, що нам потрібно творити свою міфологему, нам потрібно творити свій власний національний міф, нам потрібно творити свою історію майбутнього, історію не погляд назад, а історію погляд вперед.
Угу.
Нам потрібно думати про візію розвитку нашої країни. І якщо це відбудеться, якщо буде проведена дійсно потужна інформаційна кампанія, котра буде йти не тільки завдяки подібним нашому з вами зараз спілкуванню, а йти звичайною мовою тих людей, до котрих ми хочемо достукатись, а це і стара діаспора українців, котрі вже давно знаходяться за кордоном, це нова діаспора, котра з'являється вже зараз на наших з вами очах.
Угу.
Це трудові мігранти, котрі поїдуть за кордон. Ми з ними з усіма повинні комунікувати і закликати їх повертатися назад на батьківщину. Бо Відверто кажучи, якщо людина хоче поїхати попрацювати в Німеччині, Великобританії, хоче попрацювати в Канаді чи Сполучених Штатах Америки, хай вона їде, але вона повинна розуміти, що її чекають на батьківщині, і на батьківщині постійно повинні про це говорити.
Добре, з вашого дозволу ще кілька моментів, навіть не моментів, а міфів хочеться розвіяти. Наскільки наші біженці, люди, які тікали від війни, вони не тікали від бідності, вони тікали саме від війни, наскільки їм вдалося внести своє вкладення, там, не знаю, свою частку у розвиток бюджетів, економік інших країн, зокрема Польщі?
Ну, якщо врахувати, що в Польщі працевлаштувалося майже 70% тих, хто заїхав до цієї країни, зрозуміло, що вони платять податки, зрозуміло, що вони в лапках окуповують ті гроші, які вклала Польща на першому етапі в те, щоб допомогти соціалізувати або просто надати житло нашим українцям, котрі там знаходяться. І звісно, що це достатньо великий вплив на економіку. Не будемо забувати, що, ну, до речі, не тільки до польської економіки, а загалом до європейської економіки у 2022 році українці, котрі заїхали до Європи, разом з собою завезли майже 20 мільярдів доларів.
Угу.
Це суттєвий вплив, суттєва інвестиція, гроші, які залишилися в європейській економіці. В 2022 році українці сплатили, якщо не помиляюсь, біля 3 мільярдів злотих податків у Польщі. Зрозуміло, що українці не є утриманцями, українці намагаються все ж таки забезпечувати себе і не залежати від допомоги тих чи інших країн.
Тобто не є тягар, це не тягар. Тобто ми зрозуміли, українці не є тягарем. Слухайте, про проблеми, демографічні проблеми не тільки в Україні можна поговорити, і про польські проблеми, тому що вже кілька років, ну як мінімум я точно про це от слідкую за цією ситуацією, у Польщі їхні політики вже років 5 заявляють про те, що полякам треба десь теж брати ці трудові ресурси. І вони насправді дивилися завжди на Україну як на дуже бажане джерело таких ресурсів. Наскільки це правда?
Я скажу більше, що насправді міграційна політика Польщі, котра була направлена на залучення, в тому числі українців, була побудована ще у 2006 році. Це відбулося 17 років тому. Тобто поляки розуміли ще на початку 2000-х років, що вони не обійдуться без залучення трудових мігрантів з інших країн. І робили ставку на країни, де є православ'я. Це Молдова, Україна, Білорусь, Грузія, Вірменія і в тому числі Росія. Вони вже тоді розуміли, що майбутній розвиток економіки Польщі буде гальмуватися саме за нестачі робочих рук.
Так, Польща робить все, аби залучити спочатку, а потім вона буде робити все, аби залишити наших співгромадян на своїх теренах, щоб вони там залишилися на якомога більш тривалий період часу, а з часом стали й новими громадянами Польщі.
Угу. Фактично зараз, ну точніше, в минулому році відбулася така собі репетиція інтеграції України в Європейський Союз, коли наші громадяни виїхали, отримали там певну допомогу і тому подібне. Коли Україна стане членом Євросоюзу, може бути відтік українців на Захід? Чи все ж таки те, що вже поїхало, отак воно і буде?
Ні, нічого не буде так, як було, завжди все щось десь змінюється. Саме головне, Україна, майбутня Україна повинна бути країною свободи, свободи слова, свободи вибору, свободи підприємництва.
Угу.
Якщо так буде, якщо про це буде чути весь світ разом зі словами про нашу перемогу, то тоді я впевнений, що і в Україну будуть повертатися українці, і сюди будуть їхати талановиті люди з усього світу, і сюди будуть їхати бізнесмени, котрі захочуть приєднатися до великого проекту відбудови України. Я впевнений, в нас буде дійсно світле майбутнє. Саме головне – стукатись, як то кажуть, двері відчиняться, і тоді ми війдемо в ту країну майбутнього, в котрій ми всі хочемо зараз там бути.
Наступний рік – це рік змін, великих змін, це рік нашої перемоги. Ми всі бажаємо саме цього. Пане Василю, ми вам дуже дякуємо за цю розмову. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.